Компанія Intel представила мобільний процесор наступного покоління під кодовим ім'ям Lunar Lake. Він виступає послідовником Meteor Lake і має з'явитися у складі ноутбуків уже цього року. Lunar Lake зайняв у платах Intel проміжне місце між Meteor Lake та Arrow Lake, і він, зважаючи на все, не отримає десктопного варіанту. Судячи з усього, поява Lunar Lake пов'язана з бажанням Intel якнайшвидше випустити якийсь продукт, що підходить для ноутбуків класу Copilot плюс P C і здатний скласти хоча б обмежену конкуренцію A M D Ryzen A I триста та Qualcomm Snapdragon X Elite. Intel називає Lunar Lake своїм черговим флагманським процесором для мобільних П К, але це не зовсім так. У його дизайні використані нові P та I ядра, новий N P U та новий G P U зі значно збільшеною продуктивністю. Проте максимальні конфігурації ядер по формулі чотири P плюс чотири I, що не дуже узгоджується зі статусом флагмана. Але Intel акцентує увагу на зовсім інших речах: серйозне покращення енергоефективності, що виражається в сорокавідсотковому зниженні енергоспоживання у порівнянні з Meteor Lake і чотириразовому збільшенні продуктивності блоку N P U до сорока восьми T O P S. Що ж до класичної продуктивності, то нові P-ядра з архітектурою Lion Cove обіцяють приріст по I P C на рівні чотирнадцяти відсотків, а нові I-ядра з архітектурою Skymont на рівні тридцяти восьми відсотків. Цікаво те, що в результаті I-ядра Skymont на однаковій частоті будуть перевершувати P-ядра Raptor Cove з десктопних процесорів Raptor Lake. Також у Lunar Lake знайде своє місце нове графічне ядро Battlemage на архітектурі X E два. За рахунок цього приріст швидкодії графіки повинен бути півторакратним, а крім того, нові X M M рушії можна буде використовувати для нейромережевих завдань спільно з N P U. Вони зможуть забезпечити ШАІ продуктивність до шістдесяти семи T O P S. Як було оголошено на презентації, ноутбуки на базі Lunar Lake з'являться на ринку до різдвяних свят. Виробники забезпечать широку підтримку новинці. Кількість різних моделей мобільних комп'ютерів у першій хвилі оцінюється у вісім десятків. Раніше вважалося, що процесори Intel Lunar Lake будуть вироблятися за прогресивним техпроцесом Intel вісімнадцять A, запуск якого очікується до кінця цього року. Проте компанія відтермінувала їхній вихід і змінила виробничу політику. Усі ключові кристали Lunar Lake будуть випускатися стороннім партнером, компанією T S M C. Процесори Lunar Lake складаються з двох тайлів – чіплетів, обчислювального тайлу Compute Tile, де знаходяться ядра, графіка та N P U, та тайла контролера платформи P C T з контролерами Wi-Fi сім, Bluetooth п'ять чотири, P C I E п'ять нуль, P C I E чотири нуль та Thunderbolt чотири. Обидва ці тайли будуть вироблятися на потужностях T S M C, перший за трьохнанометровим техпроцесом N три B, а другий за шестинанометровим N шість. Сама Intel займатиметься лише складанням тайлів за технологією Foveros. Минулий мобільний процесор Intel Meteor Lake також частково виготовлявся на T S M C, проте випуск його головного обчислювального тайлу Intel не довіряла сторонньому підряднику і займалася його виробництвом самостійно з використанням техпроцесу Intel чотири.
Глава Intel Пет Гілсінгер прокоментував зміну так: Lunar Lake обрала T S M C як правильну технологію на цей момент, тому в результаті ми стали опиратися на неї більше, і, очевидно, з огляду на результати це був хороший вибір. Проте свій наступний мобільний продукт Panther Lake, який компанія планує випустити в дві тисячі двадцять п'ятому році, Intel планує повернути на свої підприємства. Передбачається, що основні частини Panther Lake будуть вироблятися за техпроцесом Intel вісімнадцять A. І голова компанії навіть продемонстрував напівпровідникову пластину із кристалами цих перспективних продуктів. Виробництво силами стороннього підрядника не єдине нововведення, яке несе Lunar Lake. Крім цього, процесор відразу включатиме до тридцяти двох гігабайт L P D D R п'ять ікс пам'яті в самому корпусі чіпа. Технічно пам'ять додаватиметься у вигляді пари мікросхем з шістдесятичотирибітною шиною кожна. Спочатку передбачалося, що Lunar Lake стане першим продуктом, створеним із використанням техпроцесу Intel вісімнадцять A. Однак у світлі зміни планів тепер першим чіпом, випущеним за цією технологією, стане серверний Clearwater Forest. У кожному новому поколінні мобільних процесорів Intel збільшує продуктивність вбудованого G P U, однак із виходом Lunar Lake відбудеться різкий стрибок продуктивності G P U, пов'язаний із переходом на нову архітектуру X E два. На жаль, компанія не стала заглиблюватись у подробиці, а обмежилася розповіддю про можливості графіки Lunar Lake лише на поверхневому рівні. У центрі цієї розповіді виявилося твердження, що архітектура X E два забезпечить кращу сумісність з іграми з коробки та кращу ефективність. У новій архітектурі базове ядро Intel X E другого покоління перероблене, тепер воно містить вісім п'ятсотдванадцятибітних векторних процесорів X V E і вісім дві тисячі сорокавосьмибітних процесорів X E Matrix Extension X M X. Таким чином, ядро здатне виконати за такт вісім п'ятсотдванадцятибітних множень у X V E, а також дві тисячі сорок вісім F P шістнадцять операцій в X M X. Обидва ці інструменти дозволяється використовувати як для традиційної три D-графіки, так і для ШАІ завдань. Також нові ядра X E містять покращений блок трасування променів. Вбудований у Lunar Lake G P U складається з восьми ядер X E другого покоління з шістдесятьма чотирма векторними процесорами та двома геометричними конвеєрами. Виходячи з цього, Intel вважає, що при аналогічному енергоспоживанні графічна продуктивність Lunar Lake буде в півтора рази вищою, ніж у Meteor Lake з ядрами X E першого покоління. Разом з цим графічний рушій Lunar Lake забезпечить підтримку трьох дисплеїв, у тому числі по інтерфейсу H D M I два один до вісім ка шістдесят H D R десять біт, по DisplayPort два один до трьох дисплеїв чотири ка шістдесят та по новому інтерфейсу E D P один крапка п'ять, який дозволить використовувати в ігрових ноутбуках трьохсотшістдесятигерцові панелі з роздільною здатністю тисяча чотириста сорок пі.
Основний акцент Intel зробила на оптимізації X E два під існуючі реалії. У першому поколінні X E компанія зіткнулася з тим, що її архітектура не дуже підходила для ігор, які у переважній більшості підганяються під архітектури Nvidia, через що страждає продуктивність. Наразі архітектура відповідним чином перероблена. Векторні операції переведені з формату S I M D вісім в S I M D шістнадцять, а блоки трасування променів посилені для обробки множинних запитів B V H. Процесори Lunar Lake з графічним ядром Battlemage вийдуть у третьому кварталі цього року. І хоча Intel не позиціонує їх як платформу для ігрових ноутбуків, просунуте графічне ядро може зробити їх відповідним варіантом і для таких комп'ютерів, які поєднують невеликий розмір, легкість, тривалу автономність і гідну графічну продуктивність. Крім того, компанія M S I збирається використовувати Lunar Lake в якості платформи для своєї портативної ігрової консолі. На виставці Computex було анонсовано нову платформу процесорів Intel для настільних П К під назвою Arrow Lake S. Ці нові чіпи створені для використання з материнськими платами Z вісімсот дев'яносто, які також були продемонстровані основними постачальниками. Очікується, що десктопні процесори Arrow Lake з'являться у продажу в жовтні, а офіційна презентація відбудеться у вересні. Генеральний директор Intel Пет Гілсінгер підтвердив, що нові процесори Arrow Lake спочатку будуть доступні для настільних комп'ютерів, а згодом вийдуть і для ноутбуків. Одним з основних покращень у чіпах Arrow Lake є підвищення продуктивності за рахунок використання нових ядер Lion Cove P-Cores та Skymont E-Cores. Ці зміни призведуть до збільшення кількості інструкцій за такт I P C на чотирнадцять та тридцять вісім відсотків відповідно, порівняно з попередніми поколіннями. Очікується, що нові ядра забезпечать кращу продуктивність у порівнянні з ядрами процесорів Raptor Lake. Хоча точні тактові частоти поки не визначені, передбачається, що вони будуть на рівні п'ять і п'ять гігагерц або навіть вище. Ще одним важливим покращенням стане зниження енергоспоживання. T D P цих чіпів складе лише вісімдесят відсотків від рівня Raptor Lake. Intel також змінить свою брендову стратегію і переведе процесори Arrow Lake для настільних П К на новий бренд Core Ultra двісті. Очікується, що першими для покупки будуть доступні моделі з розблокованим множником Core Ultra дев'ять двісті вісімдесят п'ять K, Core Ultra сім двісті шістдесят п'ять K та Core Ultra п'ять двісті сорок п'ять K, а звичайні моделі вийдуть дещо пізніше. Глава Nvidia під час презентації на Computex представив план випуску нових продуктів на наступні три роки. Він включає новітні графічні та центральні процесори, а також інші чіпи та інтерфейси для ШАІ та машинного навчання. Плани вражають. Nvidia має намір випускати нові флагманські рішення для дата-центрів щороку, постійно нарощуючи їхню продуктивність та функціональність. Вже наступного року очікується вихід графічного процесора Blackwell Ultra.
Новинка буде оснащена пам'яттю H B M три E з дванадцятьма кристалами в стеку, що дозволить збільшити об'єм на п'ятдесят відсотків порівняно з Blackwell, який має пам'ять з восьмома кристалами. У дві тисячі двадцять шостому році Nvidia планує зробити відразу кілька великих анонсів. По-перше, буде представлено новий графічний чіп Rubin із пам'яттю H B M чотири. По-друге, з'явиться центральний процесор Vera, який замінить нинішній Grace. Таким чином, флагманське рішення дві тисячі двадцять шостого отримає назву Vera Rubin. Це буде суперчіп зв'язка G P U плюс C P U, аналогічно актуальному Grace Hopper. Крім того, пропускна спроможність запатентованої Nvidia технології інтерконекту NVLink буде подвоєна до три і шість терабіт на секунду, NVLink шість проти NVLink п'ять. На дві тисячі двадцять сьомий рік заплановано вихід покращеної версії Rubin Ultra на H B M чотири з дванадцятьма кристалами в стеку замість восьми. Як підкреслює Хуанг, Nvidia має намір вичавлювати максимум з доступних на даний момент виробничих техпроцесів, щоб щороку виводити на ринок нові флагманські рішення, що працюють на межі можливого. За словами Дженсена Хуанга, саме така стратегія безперервного вдосконалення дозволить компанії зберігати лідерство у сфері рішень для дата-центрів. Intel та M S I активно досліджують можливості вдосконалення стандарту пам'яті D D R п'ять з метою забезпечення вищих швидкостей передачі даних та зниження затримок, що є критично важливим для користувачів П К. Їхні експерименти призвели до створення нових модулів пам'яті, які отримали назву Mini-CUDIMM. Ця нова технологія розроблена з акцентом на майбутнє обладнання, хоча наразі експериментальні материнські плати M S I використовують платформу Intel Z сімсот дев'яносто. Основна мета таких досліджень – зменшення затримок пам'яті. Для цього була розроблена нова материнська плата Project Zero Plus від M S I, яка використовує пам'ять CAMP два, що забезпечує аналогічні результати з модулями пам'яті DIMM. Це вказує на те, що галузь намагається відійти від традиційних модулів D RAM DIMM на користь нових, більш ефективних технологій. Компанія G.Skill майже завжди демонструє свої передові модулі оперативної пам'яті на платформах Intel, які історично славляться підтримкою більш швидкісної пам'яті. A M D у цьому питанні завжди відставала, але з виходом архітектури Zen чотири все змінилося. У демонстраційній системі G.Skill на базі A M D компанія показує роботу двохканального комплекту Trident Z п'ять R G B D D R п'ять десять шістсот загальним обсягом тридцять два гігабайти з таймінгами C L п'ятдесят шість, шістдесят два, шістдесят два, сто двадцять шість та робочою напругою набагато вищою за зазначену для стандарту D D R п'ять. У системі використовується материнська плата Asus R O G Crosshair X шістсот сімдесят і Gen та процесор Ryzen п'ять вісім п'ятсот G. Ніхто при здоровому глузді не використовуватиме безумовно наддорогу О З П у зв'язці з досить недорогим A P U. Але тим цікавіше спостерігати, наскільки змінюється ситуація протистояння між платформами Intel та A M D.
До речі, на виставці Computex пам'ять G.Skill Trident зет п'ять ар джі бі ді ді ар п'ять десять шістсот є не найшвидшою. Компанія Patriot показала модулі ді ді ар п'ять зі швидкістю вісім тисяч мегатранзакцій на секунду, що підтримують розгін до одинадцяти тисяч п'ятисот мегатранзакцій на секунду. Що стосується пам'яті ді ді ар п'ять десять шістсот, то компанія G.Skill поки не говорить про те, коли вона надійде у продаж. У поточному асортименті виробника найшвидшими модулями пам'яті є ді ді ар п'ять вісім чотириста, тому компанії, ймовірно, знадобиться ще деякий час для тестів нових швидкісних комплектів пам'яті з різними процесорами, щоб переконатися в їхній стабільності. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.